Уявіть ніч. Густий туман стелиться над холодною поверхнею озера. Вітер приносить запах водорослей, а хвилі тихо б'ються об берег. Десь у темряві чути сплеск, різкий, неприродний, наче щось величезне ворухнулося під водою. Так починається одна з найзагадковіших легенд світу. Легенда про істоту, яка вже сотні років живе в уяві людей. Істоту, що може з'явитися з глибини у будь-яку мить. Це історія про Лох-Неське чудовисько. Коріння цієї таємниці сягає ще часів кельтських племен. У стародавніх переказах говориться, що в шотландських водах мешкали водяні духи, істоти здатні заманювати людину у воду і більше не відпускати. Їх описували як тінь із довгою шиєю, темним тілом і великими очима, що світилися в темряві. Перші письмові згадки сягають VI століття, коли монах на ім'я Колумба нібито зустрів дивну істоту в річці Несс. Вона накинулась на людину, але, кажуть, зупинилась перед знаком хреста. З того часу люди повірили, у глибині живе щось більше, ніж звичайна риба. У ХХ столітті легенда отримала нове життя. У 1933 році дорогу біля озера перебудували, і все більше людей стали помічати дивні рухи у воді. Того ж року подружжя Маккей повідомило, що бачили величезну істоту, яка здіймала хвилі посеред озера. Згодом з'явилася перша світлина, знаменита фотографія хірурга, на якій видно довгу шию, що піднімається над водою, хоча пізніше її назвали підробкою. Саме ця фотографія зробила Лох-Несс відомим на весь світ. Десятиліттями люди продовжували розповідати про зустріч з Нессі. Хтось бачив величезну тінь під човном, хтось чув гулкі сплески вночі, коли озеро має бути тихим. Деякі туристи присягалися, що фотографували хвіст істоти. Історії множилися. Кожна нова легенда підживлювала віру. У Лох-Нессі ховається щось живе. Чому ця легенда така живуча? Бо вона об'єднує в собі страх і надію. Страх перед невідомим, перед темною водою, що приховує таємниці, і надію, що ми, люди, ще не знаємо всіх істот, які живуть на нашій планеті. Науковці кажуть, у глибині Лох-Несса можуть існувати стародавні риби чи навіть невідомі види тварин, але доказів досі немає. І саме ця відсутність відповідей тримає нас у напрузі. Сьогодні Лох-Несс приваблює тисячі туристів щороку. Люди приїжджають сюди не лише заради природи, а й щоб бодай на мить відчути, а раптом, просто зараз з глибини вирине голова Нессі. Можливо, чудовиська ніколи й не існувало.
А може, воно досі чекає свого часу, ховаючись від людського ока. І хто знає, можливо, наступного разу, коли ви дивитиметесь на тиху гладінь води, воно раптом розійдеться від величезної тіні, яка підніметься з темряви.